У попередній серії.
Як на неї відреагує батько? Це ще що за чортівня?
А, привіт, тату! Диви, який крутий будинок я побудував. Тут просто прийшов ендермен і він знищив хату і.
Ти що накоїв з хатою? Ти що, ти взагалі нормальний? Я тобі дав цілу хату нормальну, ти що?
Тату, тату, тільки. Боже, тільки не бий, тату, я не винен. Ендермен сам прийшов.
Знаєш, синку, ти був завжди розбещеним, але, але з мене досить.
Тату, боже, не треба, тату, я ж, ну що я ще чого зробив?
Я вигоняю тебе із сім'ї, поки ти не збудуєш новий маєток і не принесеш голову ендермена, який це вчинив. І запам'ятай, доки цього не станеться, ти мені не син.
Але батьку, я не винен, я не винен, батьку.
Винен! Ендермени не нападають просто так. Вони не бездушні сволоти, як кріпери. Тепер відповідай за свої вчинки. Я зроблю те, що ти мені сказав, і повернуся з головою ендермена.